Є одне надважливе – це формування плану спроможної мережі по закладам старшої освіти. І прогнозую, що буде досить тривале обговорення. Є деякі точки на карті області, де є питання недопроговорені і не вирішені на рівні громади. Але повторю, що це лише план формування і створення. Тобто це не догма, це не кінцевий варіант. Будуть вивчатися ще всі технічні нюанси. Саме проблемне питання – це місто Дубно. Міська влада не чує батьків, батьки не чують міську владу, тому десь ситуація буде вирішуватись в сесійній залі і в подальшій роботі. Це приблизний перелік бачення департаменту і опрацьована мережа за рахунок швейцарського проєкту, який саме займається в Міністерстві освіти формуванням спроможної мережі. Загалом старша школа має стартувати з 1 вересня 2027 року, а до того часу ті заклади, які будуть відібрані як проєктні для старшої школи, будуть формувати матеріальну базу. Оскільки ці зміни передбачають, що в нас загальна середня освіта, тобто перші 9 класи, це будуть гімназії, це окремі юридичні особи, а 10, 11, 12 профільна старша школа, це будуть теж юридичні особи. Вони можуть бути на одній території, вони можуть бути в різних місцях. Тобто це залежить уже від того, як в громаді оберуть заклад, який буде спроможний. В якого є укриття, в якого є їдальня, в якого є гуртожиток, якщо це діти будуть довозитись більше ніж 10 кілометрів, в якого є шкільні автобуси для довезення, тобто і саме головне, в якого є вчителі. Тому це багато складових, а ще саме головніше, чи є діти. Тобто тут важливо спрогнозувати саме, яка кількість дітей буде в 27-му році в 10 класі. І якраз от це є найважливішим і найважчим питанням, тому що це треба брати, прогнозувати народжуваність, прогнозувати зараз наповнюваність класів, шостих класів, тобто це дуже велика робота. Тому ми і формуємо план, який буде потребувати роботи. Закон чітко регулює, яка в нас освіта повна, яка не повна освіта – це 12 класів. То що означає, що їх поменше? Просто вони будуть не так, як зараз з 1 по 12, а з 1 по 9 це буде одна школа, а старша школа це будуть інші, і їх буде на громаду 1, 2, можливо, ну для Рівного це буде там 10 умовно. За 41, проти 0, утримався 1, не голосувало 12, рішення прийнято.